Привіт! Це четвертий урок Finedia Trading System, де ми крок за кроком розбираємо ключові інструменти з теорії ринкового аукціону. Сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з SNR або Support and Resistance, і ти зрозумієш, чому ці зони не просто лінії на графіку, а саме зони найбільш проторгованого об'єму, які формують ключові точки на графіку. SNR або Support and Resistance – це елемент Price Action, який показує, де на ринку зосереджений інтерес покупців чи продавців. Його суть в тому, що ціна пробиває зону попереднього аукціону, support або resistance, і закріплюється тілом свічки вище або нижче цього рівня. Таке пробиття завжди означає дисбаланс на ринку, або покупці взяли верх і проштовхнули ціну вище, або продавці домінують і тиснуть ціну вниз. Тому SNR – це завжди підтвердження того, що одна зі сторін реально сильніша у цьому ціновому діапазоні. SNR завжди формується мінімум з двох свічок. Перша свічка фіксує межі зони Support або Resistance, це зона, де покупці або продавці активно торгуються. А друга свічка обов'язково поглинає цю зону і закріплюється тілом вище або нижче попередньої свічки. Тобто це означає, що одна із сторін реально домінує. Тобто ось на першому прикладі у нас домінація покупців, на другому прикладі у нас домінація продавців, так як в обох випадках наступна свічка закрилась тілом вище або нижче попередньої свічки. При цьому це не обов'язково повинно бути тільки дві свічки, адже бувають випадки, як ось тут. Наприклад, якщо ціна довго коливається під resistance, а потім з'являється сильна buy свічка, яка поглинає зону і закріплюється тілом вище, це утворюється новий support, тобто нова зона підтримки. Якщо ціна пробиває support вниз і закріплюється тілом свічки нижче цієї лінії, то це новий resistance. Тобто в першому випадку у нас формується сильний мінімум, тобто strong low, в результаті тесту якого ціна, скоріш за все, продовжить зростання по тренду. І в другому випадку у нас формується сильний максимум, тобто strong high, в результаті ретесту якого ціна, скоріш за все, продовжить падіння, так як об'єм продаж поглинув весь об'єм покупок, який був сформований до цього. Аналогічно, як тут, об'єм продаж був повністю поглинутий зі сторони покупців, і в подальшому ціна продовжила своє зростання.
Давайте тепер подивимось на практичному прикладі. І так, ціна в якомусь певному періоді йшла в низхідному тренді, після чого ми побачили агресивний об'єм продаж, але поступово, не одразу, а саме поступово об'єм покупців поглинув даний об'єм продаж. Зверніть увагу, до речі, на ось цей елемент. В даному випадку тінь свічки перший раз пробувала пройти дану зону, але не змогла закріпитись вище. Таке буває досить часто, тому що будь-який об'єм покупок, який тут буде формуватись, буде стикатися з тим об'ємом продаж, який запустив весь оцей низхідний рух. І ось наступного разу ціна ще раз пробувала закріпитись, але закріплення тілом свічки не відбулось, тому до цього моменту це не SNR, а вже на цій свічці, коли у нас є чітке закріплення тілом свічки вище даної лінії, можна ідентифікувати як SNR, і в подальшому його тест призводить до подальшого зростання тренду. Давайте розглянемо ще один приклад. Ось аналогічна ситуація. У нас є сформований SNR, тобто у нас був певний об'єм покупців. В подальшому ми побачили, дійшли до якоїсь ключової зони, і в подальшому у нас сформувався об'єм продаж, який спочатку не зміг поглинути даний об'єм покупок, але наступна свічка поглинає наш об'єм покупок, формується уже зона супротиву, і в подальшому ціна приходить на ретест цієї зони і продовжує свій низхідний рух. І ще один приклад. Аналогічна ситуація. Ціна доходить до якоїсь певної відмітки нижче, в подальшому у нас формується sell candle і buy candle, тобто свічка на покупку, яка поглинає весь оцей об'єм. У нас формується повноцінний SNR, ми можемо виділити його як певну зону для відкриття угод, тобто це і є наша POI для відкриття угод, після чого ціна тестує дану POI, при цьому тут ще є додатковий фактор: при утворенні даного SNR у нас ще й утворився імбаланс, що також додає впевненості нашій позиції. Ціна тестує нашу POI і агресивно продовжує своє зростання. Продовжуємо. Чому важливо використовувати SNR разом із контекстом? Не всі рівні SNR однаково сильні, і ключова різниця в контексті, тобто де вони були сформовані. Перше і найважливіше — це, наприклад, фрактал Raid. Це пробиття після збору ліквідності над ключовим фракталом. Такі SNR часто формують Strong High або Strong Low, що триматимуть ціну довго, і там учасники ринку вже показали свій інтерес великими обсягами. Ось приклад. У нас є певна зона ліквідності, це є недільний фрактальний максимум. Якщо ми перейдемо на старший таймфрейм, ось у нас недільний фрактальний максимум, після зняття якого у нас утворився денний SNR, який був сформований, після чого ми його тестуємо і продовжуємо падіння. Так само, ось у нас є приклад.
Ось він. Це є робота і взаємодія з певною зоною ліквідності, а саме фрактальний мінімум 4 години, після чого ціна його знімає і формує повноцінний SNR. Тобто ми бачимо, що після зняття даного рівня у нас виливається об'єм покупок, який формує нам одночасно і SNR, і імбаланс, і rejection block. І після цього у нас іде зростання. І другий частий випадок – це ребаланс якоїсь певної зони. Це може бути або імбаланс, або зона попередньо проторгованого об'єму. Тобто SNR сформовані після закриття такої і тесту такої зони також сильні. Тобто ціна спочатку швидко прийшла в несправедливу зону без торгівлі, як показано ось тут на прикладі, і це підтверджує, що пробій не випадковий. Потім ми побачимо агресивне поглинання покупок, формування SNR, його тест і подальше продовження руху. Тобто, пам'ятай, контекст дорівнює сила SNR. Без підтвердження ліквідності, чи FVG, чи балансу discount зони, про що ми поговоримо в подальшому на наших уроках, може бути просто слабке пробиття. Тому обов'язково враховуємо контекст при використанні такого інструменту, як SNR. Як торгувати SNR? Давайте закріпимо. В першу чергу ми дивимося на контекст. У нас іде зростаючий тренд, ми розтягнули сітку Fibonacci, ми бачимо, що ціна зайшла в discount зону і протестувала її. Після чого ми сформували 4 години SNR. Тобто після формування даного SNR ви просто виділяєте цю зону і відповідно чекаєте її тесту. Тобто ви можете зробити собі попередній шаблон, виділити цю зону, чекаєте її подальшого ретеста, і після цього чекаєте ще якісь підтвердження, які би дозволили вам зрозуміти, що ця зона дійсно сильна. Це може бути той самий або sweep ліквідності, або той самий rejection block, як у нашому випадку. Тобто у нас сформувався після тесту SNR новий rejection block, і в подальшому ми можемо розуміти, що ця зона дійсно сильна і ціна продовжує своє зростання. Твоє домашнє завдання: відкрий будь-який актив на таймфреймі 4H, D1 або вище, знайди приклади, де ціна пробивала support або resistance і закріплювалась тілом свічки, та проаналізуй, в результаті чого це було, чи це був фрактальний sweep, чи це був тест імбалансу, і подивись, що було далі. Познач ці SNR, і також я нагадую, що ти можеш поділитись ними в нашому ком'юніті, де ми підкажемо, чи правильно ти їх виділив, чи ні. Це був четвертий урок Finedia Trading System, в якому ми повністю розібрали, як працює SNR. Підписуйся, став лайк та пиши в коментарях, чи використовуєш ти SNR у своїй торгівлі. Посилання на ком'юніті в описі під цим відео.
Побачимось на наступному уроці, де ми розберемо сітку Fibonacci, торговий діапазон та логіку роботи Strong Order Flow. І пам'ятай: фінанси, свобода, Фінедія.